Всім привіт! З вами HappySlaym. І нарешті, і це хтось чекав цієї серії, хтось її навіть не буде дивитися, але це наступна серія моїх летсплеїв в Minecraft зі всілякими модами, такими як ThaumCraft, DivineRPG і Industrial Craft як допоміжний мод. До Industrial Craft є один чи два аддона, точно два є. Значить, Advanced Machine і Advanced Armors. Він додає луки і броньку, таку, як ви на мені бачите. Вот, значить, тут в мене щось заряджалось. Стоять. Ага, все, все поняв. В цій серії ми скрафтимо, скрафтимо, скрафтимо такі файні, файні штучечки. Як Бетпак. Ще ми скрафтимо в цій серії. Хвилина мовчання. І так, хвилина мовчання завершена. І, значить, в цій серії ми ще зробимо дві улучшені мікросхеми. Ви тільки що бачили їх крафт на своїх екранах. І тирлинь. Робимо отак. Чик-чирік. Тепер робимо отак. Шість. Блін, забув чуть-чуть крафт, чуть-чуть погано підготувався. Ага. Все, тепер ще крафтим. Отаку от штучку. До речі, я зараз сижу в своїй любимій супершляпі. Відтепер я знімаю летсплей тільки в своїй супершляпі. Е, наоборот. Все, лапак. Він накопичує в собі енергію. Тепер крафтимо ще одну таку класну штучку. Я вже тут поспалювався, напевно. Е, раз, двадцять. Стоять. Стоять, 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 стоять. А, все, я вже крафтив. Я вже скрафтив, я не замітив, як я скрафтив. Вот. Все, це літаюча херня. І це фігня, яка заряджає. Тепер робимо отак. І отак. Це супер крута штука, яка дозволяє. От, бачите, вона така крута, яка дозволяє літати. І, наприклад, от, і речі, які в цьому є, заряджати. Штука просто офігенна. Так можна собі зарядитись. Зараз підемо ще резини собі позбираємо. І, до речі, я би хотів ще... Ой, я не привик так літати. Це просто капець. Це ж офігенно. І, значить, в цій серії я би хотів... Не знаю, що ми будемо в цій серії робити навіть. Навіть собі не представляю. А хоча, можливо, представляю. Можливо, представляю. А можливо, не представляю. Знаєш, в цій серії ми будемо... Що мені з цих штук мені треба зробити таких кристалик. Кристаликів таких три.
І мені треба цілих три таких кристалика. Все, ми валимо мою шахту. Але для початку нам треба їди. Значить, в попередній серії я говорив щось на тему таку, як... Блін, в мене що, хавки взагалі нема? Да я бомж. Джеймс бомж. Все. А мені так хавається моя кепочка. Фотографію поки що цієї кепочки ви ніде не знайдете, тому що вона приватна. Ой, я чуть-чуть так, типа, голова так хоба. І мікрофон. Я надіюсь, ви цього не чули. Значить, е- фоточку ви поки що ніде не знайдете, тому що моя веб-камера була на даний момент знищена. Ну, як сказати, знищена. Видалена з дому, скажімо так. Погуманніше. От вона видалена з дому, і поки що фотографії. Взагалі, мої фотографії можна було знайти. Подивитися, як виглядає моє лице ВКонтакті. Ем, ссылку не залишаю, самі шукайте. Е, значить, потім ще можна поговорити. Ага. І знову ж таки, як я. Блін, як це непривично! Fuck! Мені хавається. Я швидко до цього привер... при... привикну. І мій охрененний портал в ад. Просто сама охрененність. Все, п'ятдесят два пшениці. Це ж мені, мені стане цього до, до кінця днів моїх. Е, так, хлібець. Хлібець, багета. І отак, все. Жири! Жири! Набирай жири, калорії. О, все, ще один цей. І тепер можна glowstone скинути сюди. От в попередній серії ми так непогано сходили в адок. Ні, скажімо, успішно сходили в адок. І в цій серії ми, я планую успішно сходити в шахту. Але в шахту я йду, ну добре, я йду з кіркою, але я йду не за ресурсами. Хоча треба би було. Але я йду не за ресурсами, а за мобами. І, значить, хотів би я поговорити на таку тему, знову ж таки, яку я говорив в попередній серії. Це тема... Тема... Тинь-терлинь, терлинь, терлинь, тинь-тинь. Так, я думав, що граю на мирному, але ні. Хоба, звалюються з неба такі дідьки. От, на таку тему, як, знову ж таки, мій сервер Minecraft. Знаєш, сервер, я не кажу, що він там буде на чоловік сто, сервер, звичайно, через Хамачі. Хтось каже, через Хамачі кал, але іншого в мене нема. Порти в мене не відкриті. Відкривати я їх поки що не вмію. Ну, не все ж зразу. Так, а звідси треба забрати факел. Бо тепер я вже крутий чувак, маю чорний каділак. <laughs> Е, вот. І от, на рахунок... Ой, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Чу-чу-чу. Е, вот. На рахунок мого сервера. Знову ж таки кажу, нічого не обіцяю, щоб ви мені потім не писали, хоча ніхто мені не напише, у мене коментарів нема. От замітьте, во, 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 я собі нагадав. Коментарів вже, може, взагалі нема. Хлопці, що за діла? Давайте пишіть мені. Fuck. Пишіть мені хоч будь-які коментарі, мені все приємно. Ну, крім поганих, звісно. Пишіть поради, пишіть цей, той, сьой. Все пишіть. Все, що про мене думаєте. Задавайте запитання, запитання буду відповідати. Вот так от буду відповідати на запитання. А стоять! Блін, тут під джунглями, тут ці гімнюки спавнитись, звісно, що будуть тільки зелені. А мені ці зелені шарди в дупцю не потрібні. Що я буду з них робити, оце чи оцей кал? Ні. Ми будемо копатися. О! О-о-о-о-о-о-о. А ми покопаємося. Стоять. Ні, я навіть це зроблю повище чуть-чуть. Спеціально повище. Хоча стоп, ні, можна, можна і не повище. Значить, де в мене лава? Блін, ще й лопату не взяв. Ну йо-моє, чуть-чуть. Блоки, блоки, fuck! Fuck, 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 fuck. Закривай, закривай цей весь кал. Фу, ху, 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 ху. Ху. Вот, про що я говорив? Коментарі. Щось говорив про коментарі вроді. Згадував. Ладно, от коментарі, пишіть все. Запитання. Вот, відповідати на них. Відповідати на них буду, можливо, в такому форматі, як зараз, отако відповідається. Прийшов час відповідати на запитання. <laughs> Е, вот. Ні, такого, напевно, не буде. Прийшов час відповідати на запитання, але відповідати на них я буду, ну, от, відео. Відео тако, значить, все пишіть, все, що... Ні, все, що думаєте про мене, не пишіть. Ну, можливо, цензурно, скажімо так. Е, канал, канал все-таки я стараюся без... Е, з пристойними словами. <laughs> Ну, блін, сказати з пристойними словами. Це типа я такий там тільки тако через слово піп і там і цензурне слово. Ні. Е, блін, ні, все, без лопати ніфіга. О, в мене є дерево. У мене є дерево, я собі скрафчу, та хоч кам'яну лопату, та хоч дерев'яну. Хоча кам'яна покруче, але... Та, я собі скрафчу, звісно, що кам'яну. Що якийсь лупень, щоб, щоб маючи шанс скрафтити кам'яну, ходив з дерев'яною. Так от, значить, от, канал цензурний, там, не знаю, е, наскільки він... Блін, ще раз, наскільки він цензурний. Блін, все, насрати. Все, не буду. Ну, коротше, ви поняли, що я хотів сказати.
Е, значить, старайтеся без, без матів, коротше. І ще таке, блін, ну блін, щось я щось так. Все, тихо, секунду, так, все, пауза. Все, я тут знову все, чуть-чуть розплів собі язик. Е, такими легесенькими словами перекашлявся. Коротше, кашлянув просто. І от. Значить, на рахунок сервера, знову ж таки, я розкажу все на сервер, все, все розкажу. Нічого не приховаю. Сервер, кажу. Прямо зараз от все, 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 я закінчую відео. І я мучу собі сервер. Сервер, сервер через Hamachi. Як ви можете в нього попасти? Попасти можете на сервер через... Значить, треба, по-перше, бути підписаним на канал, ліпити багато лайків. Чим більше ви поставите лайків, і чим більше ви раз підпишетесь на канал, тим більше у вас шансів попасти. Ні, ну, в принципі, на канал можна підписатися тільки раз. Ті, підписатися можна тільки раз. Бачите, я зі школи прийшов досить змучений, хоча відпочив вже собі так нормальненько. То скажемо, ох, я пішла в школу ло. Да, я школу ло. Я признаю це, але всім насрать. О боже мой, да всім насрать. У мене відерко. От так. І от так. Обсидіан рулить. Хоча він трошки неподвижний, його за руль пускати не можна. Але ладно. Значить, на дванадцятому уровні я тут можу знайти багато всякої корисної дріб'яні. Значить, не договорю ніяк до сервера, все відходжу в іншу сторону. Значить, я, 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 сервер. Сконцентруватися. Я навіть це слово не можу вимити. Fuck. Я не можу вимити ніяк це слово Орелміт. Фух. Все, ми зараз вим... вимиємо. Зараз вимиємо. Вимиємо ми це слово. Ми воно буде чисте, чисте. Так, все, стоять. Ем, значить, все. Сервер. Сконцентрувалися. Я навіть вимив це слово. Fuck. Я не можу. Все, стоять, все. Зосередоточилась, як по-російськи. Трохи легше вимовити. Значить, сервер. Кажу, я закінчую це відео і починаю вимивати його. Ладно, і починаю його, так сказати, створювати. Значить, сервер, що там буде за карта? Карта там буде стояти ця, на якій я зараз граю. Значить, ви зможете зі мною пограти. Ну і це буде як одна з серій. Значить, запрошувати буду не в кожній серії, у мене буде гість, так сказати.
Значить, можливо, у вас додається один-два підписчика, <laughs> якщо ви зі мною познімаєте, якщо вам не важливі. Можливо, хтось з моїх підписчиків підпишеться на вас. Ладно, добре, скажімо так, хто зі мною знімає, то підпишеться двоє чоловік. Я і ще один дядько. Це теж, правда, я, але, в принципі, всім насрать, у них основне підписчики. Значить, все, мені хтось задавав запитання, чому у мене так мало підписчиків. Це запитання треба не задавати мені, його треба задавати комусь іншому, наприклад, людям. Людям, які на мене не підписуються. Ну, підходьте на вулицю до будь-якого якогось старічка, тако, підходь до нього. Чуєш, хлопець, <clears throat> ти підписаний на HappySlaym? Ні, а ну пішов підписуватися. Чого ти на нього не підписався? Не знаю. Не знаю, чого я на нього не підписався. А чого би не підписатися, хлопці, дівчата, е, е, люди. О! Підписуйтеся на мій канал, я буду прям такий вдячний, вдячний. Значить, на моєму каналі все ж таки працює така штука, як взаємна підписка. Е, взаємна підписка, якщо хтось не знає, ви на мене підписуйтесь, я на вас. Все, всім добре, всім, всім кайф. Е, якщо ви хочете міні-піар, то підпишіться на мене. Міні-піар, я отак, отак, о, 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 сконцентрував свою думку, значить, хто підпишеться на мене, на то підпишеться двоє людей. Або, можливо, навіть троє. Або хоча стоп, хто зі мною познімає, кому попре. Значить, все. Хто хоче зі мною знімати? Вам, по-перше, треба подивитися хоча б всі серії цього летсплею. Я вам задам якісь запитання, як там, не знаю, під яким номером перша серія. <laughs> Складне запитання. І ніхто не знає, що це під першим номером, а друга під другим. Це знаю тільки я. І ті, хто мене дивляться. Це було неочікувано, правда? Ну, але ладно. Значить, треба подивитися хоча б всі мої серії цього летсплею, цього циклу. Потім ще потрібно, я думаю, підписатись на канал, поставити лайк під цим відео і під тим відео, в якому я буду повністю все розря... роз... роз'яснювати. Вот. Значить, скайп. На рахунок скайпа, значить, ти, ті, хто з ким, з ким я буду знімати, значить, добав, добавляю в скайп за умови, що ви мені не будете писати кожен день і мені надоїдати. Якщо мені пишете кожен день, надоїдайте, я з вами зняв і все. Алівідерчі, вас в мене в скайпі нема. А коли, якщо вам повезе вдвічі другий раз, і ви другий раз зі мною будете знімати, тоді ви... Я вас опять добавлю, опять видалю. <gasps> Рупі!
Я його не можу взяти. Дурацький камінь. Все, ще й час для відео вийшов. Ну, стоять. Значить, я думаю, оце я буду робити в- поза відео. Але не зараз, бо зараз все, все. Отако все, все, цю стіну докопали. Робимо тако чик, чик. Все. Всім па-па, з вами був HappySlaym. Кріпіться. Ви замітили, можливо, можливо, замітили, можливо, ні. Я намалював нову картинку, значить, в, в себе. Ой, чекаю. В себе на каналі. Якщо вона постав... подобається, то підпишіться на цей канал. Він охрененний, там охрененний такий летсплейщик є, знаєте, от, підпишіться на нього. Взагалі, капець класний чувак. Я його добре знаю. О, правда, дивний чуть-чуть, рже сам з собою говорить теж. Коли мама заходить в кімнату, син сам з комп'ютером говорить, що за нафіг, поїхали в психлікарню. Вот. І таке буває. Знаєш, треба. Я взагалі, коли починаю знімати летсплеї, я виганяю маму е- геть. Все, з вами був HappySlaym і моя смішна шапочка, яку ви побачите не скоро. Значить, шапка там, не знаю, не клоунська якась і так далі. Це злі охрененна шапка. От коли вдіти якийсь костюм, такий галстук і цю шапку, і. І жизнь удалась, така фірмова. О, все. Все, в принципі, все. Коментуйте відео, добавляйтесь в групу, ссылка на яку в описі, бо деякі люди не вміють користуватись добре Ютубом. Не будемо тикати пальцями, це навіть я теж. <laughs> Я говорю про себе, це я для себе в описі лишаю. Значить, вот. Ссылка на, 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 на в описі, коротше, внизу там. Її вже тоді. Ну, вже не знаю, хто не знайде її в описанні. Ну, хіба я її не викладу, але я стараюся її викладати, не забувати. Все, всім, па-па!